Сьогодні ми проведемо з вами практику, медитацію на зцілення стосунків з татом, відпускання образ та прийняття. Влаштуйтесь зручніше. Ви можете лежати чи сидіти, це неважливо, аби вам було комфортно. Зробіть глибокий повільний вдих і на видосі відпускайте усі тривоги, проблеми, зажими, хвилювання, думки. Дозвольте своєму тілу розслабитись і відпочити. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний, повільний видих.
Life is a moment, and I want to
Слідкуйте за тим, як у ваші легені заходить повітря і виходить, як розширяються ваші легені та грудна клітка,
in a moment,
як вона звужується.
and I want to spend my lifetime
Дихайте в комфортному для вас режимі.
you and
І навіть якщо у вас виникають думки, не боріться з ними. Дайте їм можливість виникати і зникати десь за горизонт.
I'm always by your side, always by
Хай летять.
no matter
Не виділяйте їм уваги. Вся увага зараз на диханні.
I'm always by
Вдих
I'm always
і видих.
you're always
І знову зробіть глибокий вдих і повільний видих. Дозвольте своєму тілу розслабитися, максимально розслабитися, відм'якнути, стати невагомим, легким, як пір'їнка, як пушок. Нехай розслабляться ваші ніжки, кожен пальчик на нозі, Дозвольте розслабитися вашій стопі, литці. Дозвольте розслабитися колінцям і сідничкам і низу живота. Зараз розслабляється животик і всі внутрішні органи. Вони працюють у своєму комфортному режимі. А зараз розслаблення доходить до грудної клітки. Грудна клітка розширяється і стискається. Повітря заходить і виходить. Розслаблення доходить до плечей і ніжно спускається по ручкам. Дозвольте розслабитися кожному пальчику на руці. Тіло стає легким, невагомим і максимально розслабленим. Розслабляється шия і щічки, губки, очки і вся голова. Навіть кожна волосинка у стані розслаблення, спокою, глибоке розслаблення усього тіла. Тіло у стані гармонії і невагомості. Дозвольте собі розслабитися ще глибше і глибше, більше і більше. Дихайте спокійно, легко, невимушено. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний, повільний видих. Зараз переносимо усю свою увагу в область серця, в область анахати. Саме там наш білий коридор чи тунель. Білий, яскравий, комфортний, що веде нас на галявинку у місце душі, у цей надзвичайний і комфортний простір. На цій галявині ви можете бачити величезний простір, який відкривається перед вами, величезне поле, встелене м'якою травичкою, яку гойдає вітерець.
Відчуйте, як легке і тепле проміння сонечка огортає вас, світить вам в обличчя. Весь простір навколо жовтий, яскравий, сонячний. Вас наче окутує цією золотистою енергією. Кожен промінчик сонечка виблискує. Ви можете почути звуки річки і як дзюрчить водичка, співають весело птахи. Так, це дійсно райський куточок. Це дім вашої душі. Це місце вашого спокою і комфорту, де відпочиває ваша душа та ваше тіло. Це ваш простір, ваш комфорт, ваш спокій, ваша невагомість і розслаблення, ваш золотистий простір. А зараз перед вами з'являється стежина, що веде вас по полю і до самої хатини, до будинку. Огляніться навколо, який сад і квіти, як тут комфортно і затишно, який чудовий будинок перед вами, який ганок і фасад, які вирізблені символи на дверях, символи вашого роду, як пахне деревом і чистотою, свіжістю, природою, медом і лісовими квітами. Вам це місце уже знайоме, ви не раз сюди ходили. Ви пам'ятаєте ці дерева у саду, які посадив батько, і ці двері, і будинок. Все знайоме, знайоме з дитинства. Так, це запах дитинства.
Ходімо у хату, поговоримо з татом. Нам є що сказати, є чим поділитись, є чим похвалитись і за що попросити вибачення, отримати прощення
To spend my
і батьківське благословення.
you.
Йдемо далі і заходимо. І тут нас ласкаво зустрічає він.
My lifetime.
Так, це його очі, його постава, його міцна рука, його міцні обійми, його погляд, хоч часом й був суворий, але такий рідний і теплий.
I'm always by your side, always by
Вмощуємося на крісло чи диван, кому як зручно, навпроти тата. Ви стільки не бачили один одного, стільки не говорили по душам. Настав цей час. Татко, таточку, татусю, я хочу сказати тобі. І говоріть, говоріть, розказуйте, я помовчу. Ви говоріть, наговоріться. Таточко, мені дуже шкода за. Татусю, пробач мене, будь ласка, за.
Always by your side.
Тату, я дякую тобі дуже за.
Always by your side, no matter what it takes.
Тату, саме ти мене навчив.
I'm always by your side. You're always in my
Таточко, я люблю тебе безмежно. Якби не ти, я б ніколи не змогла чи не зміг.
Погляньте йому у вічі, наповнені слізьми. Як йому не вистачало вас, а вам його, простої, душевної бесіди разом. У хаті тепло і комфортно, пахне ароматним чаєм. Ви у спокої та безпеці, в тотальній довірі. І зараз до вас підходить батько і каже: дитино, мені дуже шкода за. Пробач мене, будь ласка, за. Дякую тобі дуже за. Дитино, ти моє дитя. Я люблю тебе безмежно. І міцно, міцно обіймає. І до себе пригортає. Я завжди буду поруч твоєю опорою і підтримкою, де б я не був. Я завжди буду поруч, чуєш? Я охоронятиму тебе і знай, що ти в безпеці, ти моє дитя, а я твій батько. В тобі тече моя кров та сила, сила нашого роду. І зараз він обіймає вас своїми крилами. Відчуйте це тепло і безпеку. Відчуйте, як від його серденька до вашого серденька йде тепла батьківська любов. Як вона розливається по вашому тілі. Як тіло починає світитися золотистим світлом ззовні і зсередини. Відчуйте, як по венах тече ця батьківська любов. У кожному подисі ця любов.
Яскраве, золотисте світло ззовні і всередині. І у цьому світлі згоряє весь негатив та старі образи, якісь очікування чи залишки того, що ще не договорили. Згоряє абсолютно весь деструктив. Ваше тіло наповнюється впевненістю, бажанням творити, діяти, рухатися тільки вперед до своєї цілі. Ви відчуваєте цю опору та батьківський захист. Ви відчуваєте його віру у вас, у ваші можливості. Відчуйте це, наповніться. І зараз він вам дає батьківське благословення. Благословляю тебе, дитино, на щастя і на долю, на розвиток і процвітання. Впевнено крокуй уперед, ти усе зможеш. Благословляю. А зараз нам час повертатись. Попрощайтесь з татом. Скажіть йому те, що ще не сказали. Обійміть. Подякуйте. І повільно, не поспішаючи, повертаємося по нашій стежці, на полянку і поле, у білий простір і коридор, а далі в область серця Анахати. Відчуйте цей прилив енергії і сил, впевненості, опори і захисту. Відчуйте, наскільки змінився ваш стан. І повільно, повільно відкривайте оченята. Відчуваємо своє тіло, дихання, пульс, своє серцебиття. А я рада вас вітати тут. Ваша Віта.